Перший в Україні тренувальний комплекс «Олімпійський» для водних видів спорту побудують у Цюрупинську. Будівництво планують на 2014, а поки обласними архітекторами та нідерландськими експертами розробляється проєкт спорудження центру. Яким він буде, далі у сюжеті.
Ідея будівництва водного спорткомплексу на території України виникла ще у радянські часи, адже тоді нашим спортсменам доводилося їздити у сусідні країни, аби як слід підготуватися до міжнародних змагань. Українські веслувальники – одні з кращих у світі, і кількість здобутих ними на чемпіонатах світу перемог стала тим головним приводом для керівництва держави побудувати власний тренувальний комплекс.
2008 года. Выбираем, скажем, земельный участок, самое удачное место расположения вот именно вот в пределах вот Херсон, Цюрупинск, речка Конка. И вот с весны прошлого года мы вот нашли прекрасное место на острове, нам предложила Херсонская обладминистрация. Мы сейчас занимаемся оформлением земельного участка 25 гектаров, чтобы разместить все наши тренировочные мощности, гостиницу и так далее. По предварительным подсчетам вот Херсон проекта, предварительная стоимость общая 170 миллионов гривен.
Якщо будувати, то найкраще і найсучасніше. Україна замахнулася спорудити об'єкт світового рівня. І аби він відповідав усім міжнародним стандартам, у розробці проєктної документації нашим архітекторам допомагав нідерландський експерт. Містер Абель досвід у будівництві подобних комплексів має чималий. Архітектурною справою він займається вже 35 років, тож щодо спортивного центру Олімпійського має власне бачення. Загалом розробками херсонських архітекторів він залишився задоволений, однак запропонував і власні ідеї.
And the sports facilities, and that's what I did.
Он работал над расположением, то есть над самим ядром всего здания, над расположением бассейна, он работал над расположением разных спортивных площадок в парковой зоне, работал над расположением атриума, то есть, ну, внес некоторые изменения. И в этом и заключалась вся его работа.
Білокрила чайка над водою. Так лірично майбутній Олімпійський назвав головний архітектор області Григорій Ходін. Саме такою і буде форма цього тренувального комплексу. В першу чергу він буде розрахований на підготовку веслувальників та майстрів зі стрибків у воду. Готуватися до змагань тут зможуть не тільки українці, а й іноземні спортсмени.
25 гектаров, это на этой площади будет размещаться само здание, будет размещаться тренировочный комплекс, это плоскостные спортивные сооружения, стадионы, беговые дорожки, ямы для прыжков, сектор для метания, теннисные корты, волейбольные площадки, баскетбольные, то есть весь спортивный большой комплекс. И сам комплекс очень большой, там получается 250 мест.
Зовсім скоро на цьому пустирі з'явиться справжній спортивно-тренувальний півострів. Наші спортсмени нарешті зможуть готуватися вдома, і тоді золоті медалі нам забезпечені.